Місто Трінкомалі, розташоване в тропічному кліматі Шрі-Ланки, славиться величезним розмаїттям овочів, фруктів та пряних трав. Тут вони ростуть у природних умовах, ростуть цілий рік, дозрівають на сонці та мають насичений смак і аромат. Але сьогодні поговоримо про фрукти. Підпишіться, підтримайте контент українською мовою. У Шрі-Ланці вирощують понад двадцять видів манго – від маленьких, зелених з кислинкою до великих жовто-гарячих, які буквально тануть у роті. Його їдять свіжим, додають у соки та карі. Тамбілі – найпопулярніший королівський кокос оранжевого кольору. Його сік освіжає в спеку, місцеві п'ють його замість води, а м'якоть ніжну та солодку їдять ложкою. Папая яскрава, оранжева, солодка, з легкою вершковою текстурою. Часто подається з лаймом для посилення смаку. Містяни кажуть, що папая покращує травлення. Анана́с. У Шрі-Ланці ананаси дрібніші, але дуже солодкі та соковиті. Їх часто посипають сіллю і чилі. Такий контрастний смак дуже популярний серед місцевих. Мангостин. Його ще називають королем фруктів. Має товсту фіолетову шкірку, а всередині ніжна біла м'якоть з виноградним та персиковим смаками. Джекфрут – це найбільший та найкращий у світі фрукт. Усередині жовті волокнисті шматочки, які на смак одночасно нагадують банан, анана́с і манго. Дуріан – відомий як фрукт із жахливим запахом, але чудовим смаком. Запах нагадує гнилу цибулю, але смак ніжний, схожий на крем. Його або люблять, або ненавидять. Маракуя. Зовні невелика сморшкувата кулька, всередині желеподібна, кисло-солодка м'якоть із хрумкими кісточками. Часто додається в соки та коктейлі. Слоно́ве я́блуко Wood Apple. На вигляд як кокос, а всередині густа кисло-солодка м'якоть. З ним готують традиційний шрі-ланкійський напій. Саподіла. Чіку. Маленький коричневий фрукт, що смаком нагадує карамельний пудинг. Зірковий фрукт карамбола має яскравий жовтий колір і нагадує зірку, якщо його розрізати. Смак ніжний, освіжаючий.
Рамбутан. Цей яскравий червоний фрукт із волохатою шкіркою нагадує лічі, китайську сливу. Має солодку, соковиту м'якоть і маленьку кісточку. У Трінкомалі фрукти – це частина повсякденного життя. Вони продаються на ринках, уздовж доріг та навіть на пляжах. Аромати та яскраві фарби цих плодів створюють незабутню атмосферу. У Трінкомалі фрукти не просто їдять, їх додають у карі, десерти, коктейлі тощо. Трінкомалі, розташоване на узбережжі Індійського океану, є одним із головних риболовецьких центрів Шрі-Ланки. Рибалки щоранку виходять у море, щоб привезти свіжий улов на базари міста. Завдяки теплому клімату та багатим водам тут ловлять різноманітні види риби та морепродуктів. Один із найпоширеніших видів риби в цьому регіоні – це тунець. Тут ловлять жовтоперого, смугастого та боніто. Вони популярні в кухнях прибережних регіонів для приготування суші та стейків. Велика риба, знайома своїм гострим носом, називається марлін, буває блакитним і чорним. Цю рибу цінують за швидкість, силу та складність у спортивній риболовлі, а також за дуже смачне м'ясо. Ще один великий хижак океану – риба-меч. Ця риба може виростати до чотирьох з половиною метрів у довжину і важити понад п'ятсот кілограмів. Свою назву вона отримала через плаский нос-меч, яким вона глушить здобич. Через смачне м'ясо та популярність у спортивному рибальстві її популяція, на жаль, скорочується. Яскраво червона риба, червоний люціан – одна з найбільших у місцевій кухні. Її часто запікають цілою або смажать із прянощами. Ловлять тут і баракуду, швидкого і небезпечного хижака океану, відомого гострими зубами та агресивним полюванням на менші риби. Має ніжне м'ясо, яке добре підходить для смаження, грилю та запікання. Але м'ясо великої баракуди може бути токсичним через накопичення токсинів, що може викликати отруєння, яке спричиняє нудоту, м'язову слабкість та оніміння. Тому їжте маленьких баракуд, якщо що.
Риба дорадо має красиве золотаве зелене або блакитно-жовте тіло. Цікава деталь – самки дорадо відкладають до одного мільйона ікринок за раз. Часто подається у вигляді стейків або грильованої риби з лимоном, олівковою олією та спеціями. Королівська скумбрія – макрель – популярна риба для карі, смаження та приготування на пару. Її м'ясо досить жирне та насичене смаком. Велика риба грубер живе біля коралових рифів. Її м'ясо дуже ніжне, чудово підходить для запікання, змащення та приготування на пару. Грубер має ніжний, злегка солодкуватий смак і соковиту текстуру, що робить його дуже популярним. У Шрі-Ланці ловлять кілька видів невеликих акул. Їхнє м'ясо використовують у супах, карі та сушених стружках. Акули мають щільне, нежирне м'ясо з м'яким смаком, яке добре вбирає аромати спецій і маринадів. Деякі види невеликих акул також солять і сушать, перетворюючи їх на популярний продукт для тривалого зберігання. У прибережних рибальських громадах акули мають культурне значення. Деякі вважають їх символами сили та витривалості. Водночас, через глобальний спад кількості акул в країні посилюється її захист, включаючи заборону на вилов рідкісних видів та обмеження торгівлі акулячими плавниками. Уряд і природоохоронні організації працюють над збереженням морських екосистем, пропагуючи стале рибальство та створення морських заповідників. Також у водах Трінкомалі ловлять окунів, великих тигрових креветок, омарів, кальмарів, крабів тощо. Рибальство для мешканців Трінкомалі – це не просто робота, а спосіб життя, культури та основа місцевої економіки. Помірний на виклики, такі як зміни клімату, посилений вилов та конкуренція з промисловими флотами, воно продовжується традиційними методами лову, розвитку аквакультури та впровадженню екологічно стійких практик.